А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Всім привіт! Змушений озвучувати за кадром, тому що стався казус. І так доповідаю. В кінці першої серії я зупинився, щоб зняти куртку і трохи відпочити. Після відпочинку я забув увімкнути камеру, і наступні 2 години дороги до заправки, вибачте, я їхав без вас. Я зупинився на заправці в місті Еметі, штат Орегон, трохи відпочив, пішов в туалет, помив візор та поласував морозивом. На протязі цього часу переглядав мапу, щоб визначитися з наступною ділянкою. Поки я переглядав Google, Сашко в шортах знов переміг. Від заправки до кордону штату Вашингтон вирішив продовжити їхати городами. Це остання ділянка таких доріг на сьогодні. Коли я був на заправці, було близько 14 години. Я планував доїхати городами до кордону за 2 години. А після кордону я вже вийду на швидкісну дорогу Interstate номер 5. І від того місця, де я перетну кордон, мені додому залишиться трохи більше 2 годин. Розрахунковий час прибуття додому становив 18-18:30. І такий план мене повністю влаштовував. Коли я знімав та ставив візор на шолом, мабуть, я щось зачепив або не те, що треба, натиснув. І камера скинулася до заводських налаштувань. І в них немає нічого страшного, окрім одного. Камера переходить на зовнішній мікрофон. І це біда. Все наступне відео, яке було записано, це тільки постійний шум вітру. І все, що я розповідав вам та собі, залишилось назавжди в тому часі, коли це говорилося. Я зовсім не пам'ятаю, про що йшла мова. Тому, переглядаючи відео, якщо я щось буду згадувати, я буду це озвучувати. А якщо ні, то ні, вибачайте. Наслідки цього збою я зрозумів через деякий час вдома, коли вирішив підключитися до камери, щоб перевірити налаштування. Усвідомлення прийшло разом із розчаруванням, бо після повернення з Каліфорнії я як мінімум ще одну поїздку вихідного дня здійснив без мікрофону. І це я дізнаюся, коли почну монтувати наступні відео. Зараз не хочу лізти в архів і засмучувати себе ще більше.
Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами.
Ти знаєш, як я за тобою сумую. Я не знаходжу собі місця, вибігаю з дому. Цілу ніч мандрую вулицями міста, самотнього, як я, самотнього, як ти, міста, що поєднало мене з тобою, міста, що розлучило тебе зі мною. Я хотів би запитати, навіщо? Та замість відповіді тільки вітер свище. Десь там, у безлюдних провулках, де лиш бродячі пси блукають, шукаючи притулку, шукаючи поживи, в них в очах давно нічого не жевріє. У них нема надії, їм залишається безбарвна безнадія, їх нічого вже не гріє. Однак я знаю, на цих порожніх вулицях нічого не шукаю, просто втікаю сам від себе, в своїй уяві знову йду до тебе, тому що хочу поєднати дві розірвані частини одного цілого, ніжного та сильного, чорного та білого. Можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний, такий однаково знайомий та однаково незвичний. Все просто, в моїй душі горить багаття, але я хочу помовчати. Тепер ти маєш що сказати.
Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами. Незабаром вийде сонце, я йому зрадію, тому що кожен новий день мені дає надію на те, що ти прийдеш, приїдеш, прилетиш. Поки що не можу зрозуміти, я куди ж, куди мені себе подіти доти, коли відчую на устах своїх солодкий дотик, коли втоплюся вся від темно-карої безодні, коли це буде завтра чи вже сьогодні?
Коли мене в свої обійми забереш ти, мене всього, без залишку, без решти. Коли дозволиш запірнути в чорні хвилі, своє тепло розлити у твоєму тілі. А час іде, і скільки кроків ще мені зробити треба, щоб ніч минула, зникла самота, і я таки дійшов до тебе. Здогадуюсь, що там тобі без мене аж нічим не краще. Можливо, трошки легше, можливо, значно важче. Ти потерпи, я потерплю, недовго вже чекати. Але я знову замовкаю.
Тепер ти маєш що сказати.
Понад хмарами зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами верби з лозами колихаються, колихаються, місяць світиться, світло сиплеться діамантами, діамантами, вітер дується, хлопці журяться за дівчатами, за дівчатами.
Я перетнув кордон, виїхав на швидкісну дорогу Інтерстейт номер 5 в напрямку міста Сіетл. Взагалі, за час відпустки я проїхав на машині майже 2200 кілометрів, на мотоциклі в зворотньому напрямку більше 3000 кілометрів. Я проїхав декілька кліматичних зон. Найвища точка, на якій я побував, становила 1310 метрів. Всюди, де б я не їхав, я усвідомлював, який я, які ми малі в зрівнянні з могутньою величчю навколо. Як і в минулому році, я знову всім раджу хоча б один раз на рік, хоча б на декілька днів тікати від соціуму в місця, де ви один і природа. Це сильно допомагає наводити порядок в голові, розкладати все по поличках, як у бібліотеці. Дякую, що були разом зі мною. До наступних зустрічей. Побачимось!
Yeah, עם הידיים, yeah, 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 yeah.
עלינו מספרים שאנחנו מדברים עם הידיים, יראי שמיים, מוחאים כפיים, לנו לא חשוב ציון כי מלמדים כבוד בבית, מפרי גנך עד בלעדייך.
Yeah, בשכונה יש לנו respect, אין מילה אז אין לך אפקט, בחור טוב אומר את האמת, גם פנתר בדוק ישרק, מפטרל ברחוב מבוקר עד ערב, כי אני חתול שלא מפחד מכלב, אני ברחוב מבוקר עד ערב, כי אני חתול.
ואם אתם שומעים בלילות מהפחים, מדובר בשירתם של פרחחים, כמונו הם שבויים, אנחנו חתולים שחורים.
מיהו, בוקר טוב אליהו, גדלנו מהפלקה, באנו מהאנדרגראונד. מיהו, שריקה וכולם באו, החבר'ה שלי עפים על מזרחית כמו טילה.
בום בום, באתי לשים גז, Van Cleef, E-Class, מה שהיינו חולמים אז, מתחבר לי כמו פסיפס. תמיד נתתי טוב אז קיבלתי אותו דבר, אם פעם קראו לי אח, היום אני אח יקר.
היום אני שר לכם מתוך האמונה, על קצב בלדי שיפרק את המדינה. נסו את זה באוטו, מועדון או חתונה, אני חתול שחור שלא עזב את השכונה. ואם אתם שומעים בלילות היללות מהפחים, מדובר בשירתם של פרחחים, כמונו הם שבויים, אנחנו חתולים שחורים.
מיהו, בוקר טוב אליהו, גדלנו מהפלקה, באנו מהאנדרגראונד. מיהו, שריקה וכולם באו, החבר'ה שלי עפים על מזרחית כמו טילה. מיהו, מי, מי, מיהו, מיהו, מי, מי, מיהו, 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 מי, מי, מיהו.